Фрідерун Райхенштеттер, Аліса Келін, Різдвяна мишка в зимовій країні чудес. двадцять чотири затишно різдвяні історії. В очікуванні різдвяної мишки. У грудні ліс завжди перетворювався на зимову країну чудес. Сніг блищав на сонці, ялиці та смереки були закутані в сніжно-білі шуби, а трава й кущі помережені сяйливим інієм. Було дуже холодно, став падати густий сніг. Та попри це на галявинці між високими буками зібралася невеличка купка лісових мешканців. На розлогій гілці вмостився пугач Карл. На сучок неподалік від нього сів крук Руді та почав чистити своє чорне пір'я. Під деревом хихотіла качка Емма, а на розчищеному від снігу моху лежали борсуки Даго та Дейзі. Кролиця Клара притупувала задніми лапками, намагаючись зігрітися, а лис Фріц гасав галявиною, і йому не було холодно. Між товстим корінням старого бука можна було розгледіти гнома червоний ковпачок, біля якого нервово вистрибували ельфи Адо й Удо. Мешкали вони під землею разом із гномами та моховиками. На поверхню ж виходили лише за особливих обставин. А день сьогодні був і справді дуже особливий. Вони всю ніч чекали на різдвяну мишку. Щороку за двадцять п'ять днів до святвечора вона з'являлася на галявині в золотавій, мерехтливій шубці, яку надягала лише на різдвяні свята. Її велика родина лишалася вдома на узліссі й репетирувала пісню, яку хором співала на святвечір. І так щороку. Та не тепер. Зазвичай цього особливого дня мишка приходила до лісу засвітити гірлянди, бо саме вони створювали на Різдво святковий настрій. Та зараз було темно.
Гном Червоний Ковпачок почухав потилицю під гостроверхим капелюхом. Відсутність мишки його непокоїла. Що робитимемо, якщо різдвяна мишка не з'явиться? Запитав він у друзів. Підемо її шукати, інакше Різдво не прийде, каркнув Крук Руді. Тільки вона може знайти найкраще місце для святкування. Тільки вона може вмовити сову, щоб та нікого не чіпала під час свята. Тільки вона знає геть усіх у лісі та дбає, щоб ніхто не лишився на Різдво сам. Якщо вона не прийде, схлипнув ельф Уду, ніхто не прикрасить дерев, ніхто не принесе нам подаруночки і не сховає, щоб потім ми їх шукали. І не буде музики, підхопив Карл. Може, навіть Санта-Клаус не прийде. Тут застрекотіла сорока Елсі. Вона опустилася на галявину і струсила сніжинки з пір'я. Ваше скиглення чути за кілометр, дорікнула вона зібранню. Хіба, хіба це скиглення? Ми просто у відчаї, образився гном Червоний Ковпачок. Ти сама добре знаєш, що нашу різдвяну мишку ніхто не замінить. Дурниці, незамінних не буває. Ми самі можемо знайти чудове місце для святкування. Десь воно має бути. Тільки не в цьому лісі, буркнув пугач Карл, покрутивши головою на всібіч. Сама знаю, огризнулася сорока. І не крути головою, ти просто хочеш першим помітити різдвяну мишку, якщо та взагалі з'явиться, хвалько. Ти правильно здогадалася, відповів на це Карл. Ось і вона. До Різдва залишилося двадцять три дні. Напередодні лісовим мешканцям кілька годин довелося чекати на різдвяну мишку на морозі, та ще й під снігом, який падав не перестаючи. Коли вона нарешті прийшла, всі вже мало не перетворилися на бурульки. Чому різдвяна мишка так забарилася? Що могло її так затримати? Яким тваринам належать сліди на снігу?
Велике розчарування. Того дня місцем зустрічі обрали стару клуню на узліссі. Борсуки Дейзі та Даго з допомогою лиса Фріца розчистили сніг навколо неї й відчинили двері, а потім усі зайшли до середини. Якщо і далі так сипатиме сніг, завважив лис Фріц, на нашому святі можна ставити хрест. Нас усіх замете снігом. У мене теж недобрі передчуття, зітхнув гном Червоний Ковпачок. Цікаво, що сталося вчора? Тут до клуні забігла різдвяна мишка разом з моховиками та ельфами. Доброго ранку, друзі! Захекано привіталася вона. На жаль, маю дуже погані новини. Мені сказали, що Санта Клаус на святвечір до нас не прийде. А може, взагалі більше ніколи не прийде. Це повідомлення передав світлячкам маленький різдвяний янгол. У темряві вони його майже не розгледіли, і він дуже швидко зник. Мабуть, поспішав. Усе це здається мені дуже дивним. Різдвяна мишка у розпачі зітхнула. Мабуть, сам Санта прислав того янгола. Певне, щось сталося. Не буде Санта Клауса? Неможливо! Бути такого не може, залунав хор голосів. Минулого разу він сказав, що не уявляє святвечора без нас, прошепотів гном Червоний Ковпачок і зітхнув. Тепер уже мало хто й пам'ятає, як він прийшов до нас уперше. Розкажи, як це було, попросили його ельфи. Це сталося одного лютого святвечора, почав гном Червоний Ковпачок. Ми зібралися разом у великій печері, яка вам усім добре знайома. Пра-пра-пра-прадід Моховик сплів теплий м'який моховий килим. Сяяли гірлянди, мерехтіли світлячки, пахло хвоєю. Раптом до печери увійшли дві великі білі тварини й безсило впали на моховий килим. За ними поріг переступив Санта Клаус у хмарі срібних зірок. Такого ми ще ніколи не бачили. Ніби само небо зійшло на землю. Санта оглянув нашу прикрашену печеру і тихо промовив. Як у вас затишно.
І Різдвяна мишка запросила його відсвяткувати з нами. Але я нічим не можу вам віддячити, сказав Санта-Клаус. Нам стане і твоїх зірок, запевнила його Різдвяна мишка. То було чудове свято. Коли ми прощалися, Санта сказав: «Ще ніколи не запрошували мене на святвечір. Я ніколи не святкував, лише розвозив подарунки. Можна мені навідатися до вас іще?» Якщо хочеш, приходь щороку, відповіла Різдвяна мишка. Так і було. Так і має бути, відгукнулася Різдвяна мишка. Я знайду Санта-Клауса і дізнаюся, що сталося. Доведеться вам кілька днів перебути без мене. Я з тобою, каркнув Крук Рудь з-під стелі. Як ти впораєшся із цим завданням, не маючи крил? До Різдва залишилося двадцять два дні. Позаяк підготовка до великого різдвяного святкування вимагає багато часу, то цю справу доручили особливому святковому комітету, до якого увійшло кілька лісових мешканців. Туди потрапили гном Червоний Ковпачок, ельфи Адо та Удо, моховики, Крук Руді, борсуки Дейзі та Даго, лис Фріц, пугач Карл, сорока Елсі, качка Емма і кролиця Клара. Перш ніж Різдвяна мишка та Крук Руді мали вирушити у дорогу, потрібно було обговорити ще кілька питань. Якої тварини із святкового комітету немає у печері? Роздивіться. Остання зустріч перед дорогою. Цього дня Різдвяна мишка запросила святковий комітет до великої печери, щоб розповісти про завдання, які вони мусять виконати. Любі друзі, почала мишка, щороку ви мені дуже допомагаєте, але тепер я прошу вас розпочати підготовку до Різдва без мене. Мене якийсь час не буде, тож на всі запитання відповідатиме гном Червоний Ковпачок. Ельфи, як завжди, подбають про подарунки. Сховаємо подарунки, зраділи ельфи, бо вони просто обожнювали щось ховати.
Тепер щодо вас, звернулася мишка до моховиків. Чи вистачить у вас моху для того дивовижного м'якого килима, на якому так полюбляємо сидіти ми і наші гості? Літо було посушливе, проте моху нам вистачить, запевнив найменший мохівець. Може, кролиця Клара допоможе нам зібрати мох? Клара кивнула. Даго і Дейзі, а ви? Поцікавилася різдвяна мишка. Ми готові, відгукнулася Дейзі. Хоча роботи в нас дуже багато. Даго зітхнув. Ох, а ще ж треба декого розбудити. Нелегко буде мені з цим упоратися. Їжаки, соні, кажани, світлячки. Аж до самого Різдва роботи стане. Чи й не три тижні доведеться нам щодня нагадувати всім про Різдво. Із сонями найтяжче. Якщо вони просплять Різдво через те, що ми не зможемо їх розбудити, то образяться на нас на весь рік. Слово взяв лис Фріц. Найголовніше – це якомога скоріше визначитися з місцем святкування. Чому це саме найголовніше? Поцікавилася качка Емма. Вона дуже любила поговорити, але майже все з почутого невдовзі забувала. Коли ти вже затямиш, що ніхто, крім нас, не подбає про підготовку до святвечора, маємо стільки роботи, ухнув пугач Карл. Так і є, хихикнула качка Емма. Але не сварися. Не можна ж усе втримати у голові. На жаль, інколи щось та забуваєш. Я подбаю про водоплавних птахів, які залишаються тут узимку, і покажу їм дорогу до місця святкування. А ми, підхопили Адо й Удо, зачинимося в нашій пекарні, але що пектимо, не скажемо. Бачу, ви без мене чудово упораєтеся, задоволено завважила різдвяна мишка. Що скажете, якщо влаштуємо свято тут, у цій прекрасній печері? Сова, яка тут мешкає, не проти. Усі закивали. Тільки сорока Елсі розчаровано проскрекотала. Але мої різдвяні прикраси краще сяятимуть у лісі. А тут біля самісінького входу ростуть ялинки, сказав гном Червоний Ковпачок. Все одно, зітхнула сорока Елсі.
До Різдва залишився двадцять один день. Хоча сорока Елсі й мала іншу думку, Різдвяна мишка вирішила, що Різдво святкуватимуть у печері сови. Тепер настав час вирушати в подорож. Приготування до Різдва були тепер у руках, лапах та пазурах членів святкового комітету. Хто стежить за членами святкового комітету? Прощання і плани. Усі, хто готувався до Різдва, прийшли попрощатися з Різдвяною мишкою та Круком Руді. Зустрілися біля струмка, на берегах якого під високими смереками ще лишилася пожовкла трава. Саме там було дерево, що правило за домівку Круку Руді. Різдвяна мишка влаштувалася на спині у крука, всі замахали лапами, і мандрівники здійнялися в повітря. Все одно мені здається, заскрикотіла сорока Елсі, коли крук перетворився на ледь помітну цяточку, що тут, біля струмка, набагато ліпше, ніж у печері жахливої сови. Чому б нам не відсвяткувати Різдво тут? Ні, ні, похитав головою гном Червоний Ковпачок. У жодному разі. Хіба ти забула, як два дні тому струмок вийшов з берегів? А тоді, розреготався Адо, так похолодало, що вода замерзла, і всі, хто тут опинявся, почувалися, як на ковзанці. Вони не могли встояти і падали. Навіть олень, у якого така красива хода, і той підсковзнувся і гепнувся. Ой, припини! Звідки зараз взятися повені? А ось мій приятель єнот Віллі дуже зрадів би воді. Хто він, цей єнот Віллі? Поцікавився пугач Карл. Ще сорока і слова не мовила, як до них із лісу вискочила пухнаста істота зі смугастим писочком. Ось і він, відрекомендувала його сорока. Вигнали бідолаху. Відтепер він житиме у нас у лісі. Він міг би нам допомагати, скажімо, підтримувати чистоту святкового майданчика. Воду він просто обожнює. І тоді я змогла б надягти свої блискучі різдвяні прикраси. Поцуплені, хмикнув лис Фріц. Але слух у сороки був добрий. Тримай язика за зубами, скрикнула вона.
Та суперечці лиса та сороки поклав край гном Червоний Ковпачок. Маємо інші справи, оголосив він. Не варто витрачати час на суперечки. Різдвяній мишці сподобалася печера, і мені теж. Що скажете? Ми за печеру, озвалися моховики. Якщо струмок вийде з берегів, він зіпсує наш моховий килим. Їх підтримали борсуки, яким килим дуже подобався. Єнот підняв лапу. А я підтримую Елсі. Ми також. Тут можна на санчатах покататися, захихотіли ельфи Адо та Удо. Хто зна, що влаштує нам сова, якщо різдвяна мишка її не розвеселить, зітхнула качечка Емма. Та я не заперечуватиму, якщо влаштуємо свято тут. Кролик Карл теж кивнув, погоджуючись із нею. Що скажеш? Гном Червоний Ковпачок перевів погляд на Пугача. Я за печеру, мені там зручніше. Що скажеш, лисе Фріце? Ну, я більше звик до лісу, буркнув Фріц. То перемога за нами, зраділа сорока Елсі. Якщо так, сказав гном Червоний Ковпачок, то й готуйтеся до свята. А я краще піду до майстерні гномів і допомагатиму там. Кінець першої частини. Продовження дивіться в наступному відео.